Компенсація за невикористану відпустку виплачена після звільнення. А чи знаєте, які податки треба сплачувати, а які ні? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Дар'єю Костенко та командою семінар крапка ком. При звільненні працівника виплата всіх сум, що належать йому від підприємства, організації, установи, провадиться в день звільнення. У разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки, а також додаткових відпусток працівників, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Компенсація за невикористану відпустку – це частина заробітної плати, тому оподаткування аналогічне заробітній платі. Пе де еф о вісімнадцять відсотків, Є С В двадцять два відсотки або вісім сорок один і військовий збір півтора відсотки. Якщо компенсація виплачена в день звільнення або в місяць звільнення, які податки ми нараховуємо та сплачуємо? І як звітуємося в об'єднаному звіті Є С В, Пе Де Еф О та військовому зборі? Виплачуємо і нараховуємо ми два податки – Пе Де Еф О та військовий збір, та нараховуємо Є С В. В звітності ми показуємо наступним чином. В додатку один об'єднаного звіту ми показуємо дану компенсацію в сумі всієї виплати заробітної плати або інших доходів, які належать даному працівнику. Ми заповнюємо графи шістнадцять та сімнадцять. В графі дев'ять тип нарахувань ми не заповнюємо нічого, тому що десята, а, десятий тип нарахувань не підходить для даної компенсації, це не є відпустка, це є компенсація за невикористану відпустку. Додаток чотири даного звіту ми заповнюємо також в сумі всієї нарахованої та виплаченої суми даному працівнику дану компенсацію. Зазначаємо з ознакою доходу сто один. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо. Ситуація наступна. Якщо ми виплатили і нарахували, вірніше нарахували і виплатили компенсацію вже в місяць наступний за місяцем звільнення, як бути, які податки будемо нараховувати та сплачувати? Згідно Податкового кодексу України, ми будемо сплачувати Пе Де Еф О вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотка, навіть якщо компенсація була нарахована в місяці, в місяцях наступних за звільнення. А от щодо Є С В є питання. Ми не нараховуємо Є С В на таку компенсацію, тому що це вже йде місяць після звільнення, вірніше місяці після звільнення.
У роботодавця немає е, ніяких зобов'язань як страхувальника до такої особи. Яким чином ми будемо показувати дану компенсацію в нашому об'єднаному звіті? В додатку один дану компенсацію ми показувати не будемо, так як немає бази нарахування Є С В. В додатку чотири ми будемо показувати дану компенсацію і будемо показувати за ознакою сто двадцять сім інші доходи. А як у вас були такі випадки, коли компенсація виплачувалася в інші місяці, ніж місяць звільнення? Пишіть у коментарях. Компенсація нарахована та виплачена в день звільнення працівника та в місяць звільнення працівника. Нараховуємо та сплачуємо Є С В, П Д Ф О, військовий збір. Компенсація нарахована та виплачена в наступні місяці після звільнення. Є С В не нараховуємо, але продовжуємо нараховувати і виплачувати П Д Ф О та військовий збір. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!